З нагоди 782-ї річниці першої літописної згадки про Коломию у громаді відбудуться благодійні заходи. Пропонуємо ознайомитись із програмою.
19 серпня з 7 ранку розпочнуться святкові літургії у храмах Коломиї. О 13 годині цього дня ярмарок виробів ручної роботи у дворику Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. 19 серпня о 14 годині в музеї історії міста відбудеться виставка творів художника Олександра Коваленка, талановитий коломиянин, член спілки митців ужиткового мистецтва Польщі. У Коломиї відкриють персональну виставку Василя Дудки. Роботи, які об'єднані назвою «Малярство», демонструватимуть у Коломийській філармонії імені Козаренка. Відкриття виставки о 16 годині 19 серпня. 20 серпня з 10 і до 15 на площі біля Народного дому відбуватиметься ярмарок воєнних реліквій на підтримку військових формувань громади «Мистецтво війни». Об 11 годині 20 серпня розпочнеться архієрейська божественна літургія з чином архієрейської хіротонії у катедральному соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви. Очолить Блаженніший Святослав.